14 автодоріг перекрито, а в 16 регіонах знеструмлені 2019 населених пунктів. Такі наслідки негоди в Україні, яку викликала хурделиця зі снігом. Найскладніша ситуація на Одещині, на півночі та півдні області снігові периметри сягають 1,5 метра. Так, на трасі Одеса-Київ автомобілі стоять зі вчорашнього дня, у багатьох закінчується пальне та їжа. Траса Одеса-Рені тимчасово закрита. До ліквідації наслідків негоди залучені рятувальники, поліцейські, нацгвардійці та прикордонники. БТРами відбуксовано понад 500 автівок. Надано допомогу більш ніж 1500 особам, майже сотня з них діти. З переохолодженням госпіталізовано 6 людей. На Миколаївщині замети снігу до 2 метрів, 75 автівок відбуксовано. На Кіровоградщині біля села Велика Виска відтягли 164 транспортні засоби. 293 людям надали допомогу на Черкащині. Поблизу Кам'янки ускладнений рух, 40 вантажівок зупинили на відстій, рятувальники розгорнули там пересувні пункти обігріву. Дісталася нагода і до столиці. Шквальний вітер пошкодив найбільший прапор України біля монумента «Батьківщина мати». А ось така ситуація зараз на фронті. Крім росіян, захисникам доводиться боротися ще й з негодою. Президент закликав дбати про тих, кому зараз особливо складно.
Дякую всім рятувальникам, працівникам комунальних служб, національній поліції, обласній та місцевій владі, енергетикам, які допомагають людям. Усі наші служби працюють цілодобово. Будь ласка, за потреби одразу ж звертайтесь по допомогу до ДСНС України, Національної поліції та комунальних служб.
У тимчасово окупованих населених пунктах країни теж негода. У захопленому Севастополі хвилі сягають 15 метрів, а такий вигляд має ділянка дороги між захопленими Генічеськом та Арабатської стрілки.
Да, прикинь.
Мы съезжаем.
Офигеть.
За словами синоптикині Наталки Діденко, 27 листопада негода у більшості областей України посилиться ввечері та вночі. Очікується сильний сніг, штормовий вітер, хуртовини та снігові замети.